От знаєте, для нас, українців, двадцять четверте лютого – це одна із самих найстрашніших дат нашого суспільства. Саме така дата, котра змінила наше життя. Я хочу розповісти про свої два місяці життя в окупації і як я приїхала через дев'ять місяців після деокупації території до матері. Моя історія, як я намагалася вийти на зв'язок з матір'ю, а вона не виходила. Ну, почнемо з того, що двадцять третє лютого я святкую кожен рік День Ангела, День Святої Валентини. Так що вітаю, дівчата, коли котрого звати Валентина, з Днем Ангела вас. І ніколи не забуду той день. Я така забираю з пошти своє нове пальто, пофарбувалася для свого свята і така щаслива. Пішла забирати дороге ігристе, перше, саме дороге ігристе, котре я, я раніше не брала. Це саме дороге було. Звісно, я зараз вже моє спробувала. Таке воно життя. <laughs> Все треба пробувати і жити на повну катушку. Я купляла тоді торт, стейки на кістці. Ну, святкування, все двадцять третього м'ясо ми залишили на двадцять четверте. Ну, ми не знали, що буде, ви розуміли. двадцять третього ми стоїмо пізно, це десь о десятій чи одинадцятій вечора, і слухаємо промову від Плешивого. Це був просто повний шок, щоб ви розуміли. Ми такі мамочки, тільки не на нас. Тільки хай це буде думка така помилкова. Тільки ні, ні. Ми, ми дуже переживали, але зранку сталося саме страшне, що ніколи би не подумали. Шоста ранку, я, звісно, ще сплю в цю годину, мати має поверховий сон, це момент. І мама почула таку хвилю вибухову, що у нас біля будинку калітка роздергалась в селі. Мати така: господі, що трапилося? Що произошло? Пішла на кухню, дивиться, а у нас аеродром горить. Аеродром. У мене з вікна видно той аеродром в Чорнобаївці. А в нас їх декілька, щоб хто знає історію Чорнобаївки, то і пам'ятає це все. Ми такі: мамочки, дорогая. О, нет. Надіюсь, це ошибка. Ну, увы, нет. Це якраз і трапилося. Давай читати новини. Все зранку прокинулися, і я читаю, що рашки пішли на Генічеськ. Я така: мамочки, мамочки, оце ужас. На Київ, на Харків, Чернігів, Суми.
Запорізький напрямок, я ошибаюсь, вони пізніше пішли вже, чи може вже почали піти тоді. Бої вже почалися в краю Маріуполя. Це все я така, мамочки. Просто реально кошмар, щоб ви розуміли. І я така, ні, така не це, тільки не це. Я сподіваюся, я сподівалася, що наші хлопці зможуть, я і сподіваюся зараз. І я просто була в повному шоці. Як вони дійшли до Антонівського мосту, це в мене такий страх був. Я така, мамочки, мамочки. Бої трішки пізніше почалися. Не знаю, що двадцять четверте в мене ранок почався з того, що я читаю новини про те, як рашки йдуть. А я з мамою їм, ну, сім'я їсть стейк. І допиваємо алкоголь. Сидимо просто в шоці. У мене такий внутрі, всередині було стан, що я не знала, як воно жити з цим. Що зараз така біда сталася, а я їм <laughs> м'ясо смажене, ще стейк, <laughs> запиваючи алкоголь. У мене просто реально тоді був шок просто. Ну, звісно, повертаю вже історію про Антонівський міст, бої. І в мене тоді була думка, що не так, чого легко так вони пішли? Це не було понятно, як так? Хто міг пропустити їх? Ну, в голові не вкладалося, звісно. І, звісно, почалися бої, наші боронять, пожари, пожар, звісно, прильоти в будинки, літаки і всяке проче. Ну, просто кошмар почався по це все, коли наші вже все постраждали, вони пішли вже в Херсон, рашики. І наші ж місцеві почали виборюватись, боротися і загинули люди. У Сиреневому парку у нас. Це просто капець. Ніколи не забуду, як вони по моїй вулиці їздили. Постійно перша година ночі, третя година ночі. Просто тупо на так обстрілювали.
Було таке, що знаєте, ще вечора. Там десь о дев'ятій, восьмій, о п'ятій вечора. Днем було таке, що просто зв'язку немає ніякого. Просто зв'язку немає. Ми сидимо, як не знаємо, що відбувається, що трапляється, просто повного зв'язку немає. Як щось пробувалося, ми сиділи, читали новини. Я читала, звісно, про все, що трапляється зараз в Україні. Звісно, дурі, можна просто здуріти головою від того, що <laughs> як воно все це трапляється просто. Два місяці я таки витримала, тому що я вважала, що я просто думала, що я пропаду. Як жінка я пропаду і все. Ніколи не забуду квітень. Як вже були дуже сильні проблеми з зв'язком, я читала, що моя, ну, моя робота, звісно, буде заборонена на території окупованої. Я така, мамочки дорога, а мені як жити? Як мені жити далі? Я розуміла, що моє життя просто-напросто стане бідою. Що так, я маю на той момент гроші, хватало все, а жити далі як? І я така, мамочки, мамочки, щось треба робити. <coughs> Що я зробила? Я почала в квітні шукати водіїв, накопичувати гроші на переїзд, на виїзд, точніше сказати. Вже можна було виїжджати. Були місце, де можна було доступ виїхати. Це було у нас через Станіслав, Олександрівку, але там, звісно, потім перекрили дихання, тому що дуже сильні обстріли були. Я пам'ятаю, в окупації ми сидимо, читаємо, що Посад Покровське звільнили, Київ, то, звісно, він був вже звільнений, і Миколаїв звільнити. І, знаєте, моментами то Станіслав Олександрівку звільнили, то знову напали. Так воно, знаєте, постійні були такі качелі бойові. І, звісно, що було дуже ризиково їхати через ті краї, тому що можна просто ранку було попасти під раду, це все не варіант. Ну, звісно, був варіант або через, ну, не помиляючи, який напрямок другий, але я знаю, що Нікополь чи що таке, не пам'ятаю. Через чи через Мелітополь, не пам'ятаю. Ну, коротше, те, що саме такий головний, ну, швидкий, саме легкий був переїзд, ну, виїзд, це зі Снігурівки, але він теж був дуже ризиковий. На жаль, дуже багато людей теж загинуло через переїзд, той, того, що саме ці бородаті, щоб ви розуміли, скажімо так, вони тупо-напросто Розстрілювали сім'ї. Або градами лупили машину. Це, знаєте, як я виїжджала, мене мати не пускала, довго не хотіла, виборювалася. Я розуміла, що моє життя просто реально буде, або я тут пропаду, або я там пропаду. Просто не доїхавши. І думала, все рівно, хоч так і сяк пропаду. Може, а то мені хоч якось я ризикну, моє життя буде краще. І я ризикую. сімнадцятого квітня я дзвоню людині, наймаю машину на шосту ранку, на вісімнадцяте квітня. вісімнадцятого квітня я вже була готова. В шостій ранку я виходжу з дому, мене мати, звісно, не випускала, там сльози, істерика прям летіли з очей. І я сіла в машину, виїхала. Страшна була важка дорога. Бачити ли-, лиця, рила, можна так сказати, саме тих людей, котрих не хотіла би я ніколи в житті бачити. Але довелося мені це зробити. І я просто в один момент ці всі блокпости, переба-, побачити все це просто реально кошмар, що розуміли. Коли ми виїхали вже в Снігировку, було реально там все одно, там, що там саме було вважалося, що по бокам є міни. Ти якось не так заїдеш, все, можна прощатися життям. Вони, знаєте, як робили? Ці міни ставили так, що вони ще закривали землею. Що ти їх не побачиш на око. Там тільки на верхушка, так, така колба буде видно. Все. Ти ж наїшся, якщо не розглянешся, все, ти наїхав і все, там нема. Отак вони робили, щоб розуміли. Вони і зараз так роблять. Це тактика. <laughs> Здивовані взагалі. Коли ми вже виїхали вже з окупації, з окупованої території, в Баштанці вже були, звісно, там теж були зараз бої. Страшна земля. Дорога страшна, побита. Я тупо разів за всю, ну, весь, весь виїзд, я разів двадцять ударялася головою, то об скло, боком. Ну, таке дуже боляче було. Звісно, коли я приїхала в Миколаїв, я думала спочатку, може, в Миколаїв десь заселитися, нормально буде варіант якось, але, на жаль, Миколаїв теж був такий побитий, боль, болюча тема, можна сказати, для кожного жителя Миколаєва та історія. Але я можу сказати, що ви дуже сильні люди, котрі це все витримали, вибороли, ще й дуже розумні, знаєте. Якби хтось з вашої влади не додумався підняти мости, це, мабуть, був би трішечки крах Тому що як їм добратися через мост? Ніяк. Звісно, ще молодці хлопці, котрі з напрямку аж прямо Южноукраїнська добра та вели боротьбу, теж молодці. Але, звісно, Миколаїв дуже сильно постраждав. Я до сих пір, коли приїжджаю в Миколаїв, саме ті райони, де були обстріли найчастіше, дуже важко дивитися. Дуже важко, такий мрачно, мрачно по душі, але сильний район. Знаєте, як наша Україна зараз, вона побита, така грустненька, але сильна. Сильна духом. І коли я вже доїхала до Одеси, я не, не, не повірите, таке було відчуття, як будто легкість появилася. Воля. Знаєте, таке ще буде пушинка, пушинка. І я бачила сучасний світ. Дороги класні, не побиті, все. Я просто їхала і кайфувала. У мене водій летів з Миколаєва до Одеси двісті кілометрів в годину. Я лякалася, то, що я бачу на спідометрі. Просто реально то страх був, реально. Але водій дуже молодець тим, що так поїхав. І коли ми приїхали в Одесу, вже на вокзалі, звісно, я така дивилася, мамочки, мамочки, таке місто сучасне. Я не знала це місто. Я ніколи не була в Одесі. Я взагалі <laughs> тільки в Херсоні була <laughs> в цьому житті. Я навіть Миколаєва не бачила толком. І я, виходить, потім заселилася, знайшла собі, де жити, квартиру, почала вживатися, жити, звикати до міста. Полюбила я Одесу дуже. Слава Богу, людину знайшла свою тут в Одесі. І спостерігала за новинами постійно. Саме такий цікавий момент це було якраз листопад. Листопад. десяте одинадцяте ми дізнаємося, що у нас Херсонщина йде на звільнення, що все йде туди, на той напрямок, що вони роблять все, щоб ну, просто збіжати, як обично вони роблять. І тут е, дізнаюсь одинадцятого числа, що мою рідну землю, Чорнобаївку, вони звільнили, потім Херсон. І ми просто, знаєте, дванадцятого числа всі ми, херсонці, пішли до оперного театру і святкували. Звісно, після, після цього я ще засвітилася на журналі Times. В дуже багатьох новинах я світилася. Моє інтерв'ю виявилося дуже смішним, тому що я дуже така, не, така нервова, дуже багато помилок зробила. Але я була такою, яка є. Я не працювала на журналіста ніколи. Немає в мене цього досвіду. Ще до сих пір вчуся розмовляти на камеру. <laughs> Отак от. І з того моменту я давай матері дзвонити. Матері дзвоню, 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 а телефон не відповідає. У мене серце колишиться. Мама, в тебе все в порядку? Мама, в тебе все в порядку? Дійшло до того, що я разів шість дзвонила матері в день. Разів шість. Потім десь восьмого-дев'ятого якось мені вдається, чи з сестрою я вийшла на зв'язок, чи з ким, домовитися, що досить приїхав до неї. Саме сестра домовилася з якоюсь жінкою, щоб вона приїхала до неї, щоб вона їй поставила сім-картку, тому що діти дзвонять. Реально. А мати <laughs> на зв'язок не виходить. Я вам скажу, що місяць Херсон, ну, Чорнобаївка, ці всі райони були без світла та води. Мене мати взагалі всю мебель перетрощила, аби обігрітися. Просто реально був кошмар, люди. Щоб ви ж порозуміли. І я восьмого числа приїжджаю до матері в Чорнобаївку, мати входить на зв'язок, я плачу, звісно, я, я чую мамин голос, я розумію, що мама все в порядку, все, я, я мчу. Я сідаю в перший автобус на Старосяни, звісно. <laughs> Я ще не знала, які автобуси ще нормально їздять з Одеси. <laughs> Ще вчуся життя. <laughs> І я приїжджаю в Чорнобаївку, бачу ті всі кошмари, ужаси, об'їжджаючи мост, який зруйнований, зараз все відновлено. Слава Богу, дякую нашим партнерам, котрі все зробили. Ну, звичайно, я спираюся, бо були миколаївці. Звичайно, по барабану хто, все одно, все одно дякую. Приїхала, побачила мати і така: мамочки, наконец-то, наконец-то, знаєш, думала, що більше з тобою не побачимось, але я була впевнена, що в якийсь момент ми все-таки зустрінемось. Не треба думати по-інакшому.
Перша ніч, я вам казала, що на три дня приїхала до неї. Не уявляєте. Після тої ночі, що була, а я вже звикла, що в Одесі тихо порівняно з тим, що там. Вже звикла до обстрілів, <laughs> щоб ви розуміли. І я мамі кажу, за восьмій ранці, я кажу, так, мама, я не маю машину, я їду на автовокзал. Реально, мама, я не витримаю. Живучи в Одесі, десь спокійно, а тут гупотня така, обстріли, прильоти, воно страшно. Реально страшно. Я не забула ці винищувачі, які дуже на високій швидкості летіли, ну, дуже низько над хатою. Ніколи не забула це. Серце, слава Богу, витримало це все, тому що я думала, все, Богу душу віддамо. Тому зараз то продовжується війна, моя рідна територія деокупована. Звісно, теж бувають прильоти, теж страшно буває їхати туди, але я їду до матері в гості постійно. Раз в місяць я з вами бачу своєю, спілкуємося, підтримую зв'язки. Звісно, і тут буває так гучно. Ну, порівняно з тим, що <laughs> там, то так, спокійненько порівняно. Я розумію, що в інших територіях, звісно, була більш страшніша ситуація. Ніхто не забув ні Бучу, ні інші міста Київщини. Запорізький напрямок, що було в Херсоні, що було на Донбасі, на Харківщині, Чернігівщині, на Сумщині. Ніхто нічого не забув. Ми пам'ятаємо. Просто, я би сказала, це не по нашій волі. Ми не хотіли цього. Ми не хотіли їх тут бачити. Але нам нав'язують. І ми боремося, сопротивляємося. Так казати. Супротив робимо. Тому я хочу сказати одну фразу. Тримайтеся, боремося та підтримуємо друг друга. Та ділимося своєю історією життя. Слава Україні!